Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. Під час перших хвилин початку зібрання пролунала повітряна тривога, тому присутні члени виконкому і запрошені на захід гості були вимушені спуститися у тимчасове укриття. Перед початком розгляду питань порядку денного міський голова Дмитро Биков виконав почесну місію нагородження з нагоди державних і професійних свят. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків, вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток міста Горішні Плавні та Полтавської області, плідну громадську діяльність та з нагоди відзначення Дня Незалежності України подяку Полтавської обласної ради отримала фахівчиня з планування проєктів благодійного фонду Полтавського гірничозбагачувального комбінату Марина Меленті. Також за вагомий особистий внесок у розвиток підприємництва області, високий професіоналізм, ініціативність, активну громадянську позицію, діяльність задля перемоги України та з нагоди Дня підприємця міський голова Дмитро Биков вручив почесну грамоту Полтавської обласної військової адміністрації Ірині Кошарній, фізичній особі-підприємцю. Затим присутні взялися за опрацювання питань життєдіяльності громади. Які проєкти рішення були прийняті на засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради, розповідатимемо незабаром.